Подобається більше? А?
Білий подобається більше.
Біленький? Привіт. Привіт.
Біленький.
Що ти? Класний такий, да?
Він пішов туди.
Пішов, а що їсточки ми не даємо, то він пішов собі. Хоч позаглядати, позаглядай.
Буду до кролика.
Позаглядай. До кроликів хочеш?
Йдемо поближче, подивимося його видно.
Папа, ми пішли до кролика.
Іди по доріжки, дивись під ніжки. Ой, кролики.
Я туди дерева.
А он кроличок сидить, Ром.
Ага.
Біленький, бач?
Та Рома бачить.
Я ще піти додому і походити.
Ну туди якось пускають, начебто, але то треба, мабуть, дочекатися чи що. Куди ти йдеш? Та нема нічого.
Заходить, мабуть, вже за гроші.
Чи підемо погуляємо, потім ще.